Вітаю всіх на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні дуже цікавий розклад, який називається «В якому стані моя кукуха?». Отже, загорілася, забажала і думаю, ну чого ні. Сьогодні в нас вперше будуть руни славянські, не дуже симпатичні. І нехай вони нам дадуть посил. Та? В нас з вами є три позиції. Жовта квітка. Я думаю, чудово видно. Ось так. Будемо подалі жовта квітка, біла квітка і фіолет. Отже, беремо, давайте, послання від славянських рун. Переходимо зразу для першої позиції. Хай вона буде поки в секретики. Друга позиція в тайні від нас. І третя позиція теж в тайні від нас. Чудово. Давайте ми подивимося, на що ми маємо звернути в духовному плані. Теж хочу, щоб воно було скритно. Давайте візьмемо ось так, покладемо. І потім будемо з вами розбирати кожну позицію в окремо. Так, хорошо. І взагалі сам розклад, він дуже позитивний. Але заглянути в свою кукуху, чому б ні? Чому б не почати розбиратися в самий початок новолуння? Давайте почнемо. Перша позиція – фіолетова квітка. Я взяла підставочку для того, щоб одразу висвічувати те, що нам необхідно побачити. Відступаємо і починаємо перша квітка. Перша позиція. Взагалі їх 5, можливо, ми зараз їх і витягнемо. В якому стані ваша кукуха? Давайте щось сьогодні хочу по одній. Що позитивного ви робите для своєї кукухи? Які дії є некорисними? Давайте візьмемо із такої психологічної, вона психоделічна, вона взагалі була змальована із психіатричної лікарні, тому я думаю, в самий раз для кукухи подивитися. Давайте візьмемо, знаєте як? Три позиції, ну, три карти, і це буде три позиції. Тобто три варіанти ваших неправильних дій стосовно нашої кукухи. Чи варто, що варто зробити для кукухи? Так, забули карту, готуємо. Що варто зробити для кукухи? От так. Який рівень благополуччя допустимий, да? І до чого варто досягнути? Принаймні, можемо доставати ще. Давайте одразу, напевно, ми і розкладемо для другої, або, можливо, пізніше. Що ж, друзі, почнемо. Давайте, знаєте, отак як кукуха гуляє, так і ми гуляємо по розкладу. Отже, погнали. Перше питання у нас, Стан нашої кукухи. Ей, підказочки. В якому стані наша кукуха? І можу сказати, що, дивіться, останнім часом мені подобається показувати карти. І в стані гармонії само собою, там, де матеріальне і духовне, воно сплітається, не хоче розділятися, але ж воно є окремим, да? Тому що як чоловіча і жіноча енергія, як матеріальне і духовне, і воно може бути поруч, але воно не може влитися одне в одне, воно може витікати один із одного. І от ваш стан кукухи говорить, чи прагнення до любові, чи прагнення до грошей, чи прагнення до сили домінації, чи прагнення до м'якості жіночості і якогось такого м'якого спокою. Але всі карти, бачите, такі в якихось кольорах, такі активні, дуже активні. Чомусь хочеться ще. Давайте ще підберемо. Ну, дивіться, в даному випадку наша кукуха говорить, я не хочу страждати, мені набридло ці страждання, я хочу мати вибір і чітко й діяти. Да? Така трохи позиція, ну, можливо, я скажу, підліткова, тому що хочу, буду, зроблю. Ось така позиція. І йде просто вибір кукухи, чи варто це робити, чи ні. Але вона робить спроби, не сварить свою кукуху, як може, так і робить. Як вміє, так і получається. І, можливо, вона ще більше набирає обертів. Але ми зараз з вами з'ясуємо. Да? Все одно не по одній карті вийшло, а по другій. Що позитивного ви робите для своєї кукухи? Баланс. Гарний, чистий баланс, що не може не надихати, що не може не радувати, коли витікає одне з одного, коли все ж таки, друзі, все одно є розділення, бачите, сонце, луна, да, я залишаюся на своїх позиціях. Я розділяю світ матеріальний, світ духовний, я розділяю, ой, втекло, але хотіла сказати, я розділяю себе, я розділяю свою тінь, але я їх і поєдную. Все те, що я назвала. Тобто ось цей баланс, да, кайф, який ви такий, і ще буде продовжуватись цей стан, тому що тут йде деяке воз'єднання. Дивіться, навіть в 14-му аркані є 2, 7, ну, а ні, трохи є, ну ладно. А, 6 плюс 1, правильно я сказала, тому що 6 плюс 1 – 7. І ось це поєднання, подивіться, ви, розділяючи, маєте те, що розділене, поєднуєте в одному, да? Клас. І це просто ваш вибір. Тому, ну, просто карти говорять, карти співають, навіть я би сказала. Тепер переходимо до <laughs> нашої кукухи тіньової. Да? І перше з тим, що ви робите, це То, можливо, хтось вживає, да, святкує медовуху, винце. Ось. Ну, таким чином він розслабляє себе і воодушевляється, фантазує, або просто плекає як свою дитинку те, що в нього назріло. Ну, такі активні, другий розклад вже, да, і якась активна позиція перша, така діюча, активна. Подобається мені період, не дивлячись на те, що там лякають ретроградно. Яку ще помилку ви робите для своєї кукухи? Ви западаєте в сумніви, ви не вірите ніби в майбутнє, ніби да, ніби ні, одною ногою вперед, другою назад. Без цих сумнівів немає шляху до, ну, немає кроку уперед. Тому ви самі тільки що сказали, що мені набридло вже мучитись, мені набридло сумувати за тим, що я не зробила, я беру крок на те, що я роблю. Тому кукуха ваша плаче і говорить, що не закопуй мені в піски, мене в ці піски своїх, не закопуй мене в піски своїх сумнівів, своїх якихось там здогадок і так далі. Це взагалі з минулого, і з минулим я жити більше не збираюсь. Так, і ще третій сценарій, який заважає кукухи. <laughs> Яка це, дивіться, і карта класна, да? Але вона заважає кукухі. Лежати на диванчику класно, да? Заліпати на якихось там емоціях класно. Дивно, да? А, ну да, постраждати, да? Можна ще ж, якщо поєднати, то, в принципі, не заліплюйтесь на якихось певних досягнень, да? Коли все добре і коли добре. Творіть далі, не зупиняйтеся. Кукуха просить. Кукуха просить, мак теж діє, да? Не зупиняйтеся. Ну, так все посипалось, віддать, буде послання краще. Добре. Що варто зробити? Що варто зробити для кукухи? Да? І в нас занадто активна, вогняна така карта, яка говорить: спокушайтеся, спокушайте, мрійте і дійте одночасно. Беріть владу у свої руки і дійте. Просто, просто, просто надихає. Слідуюча позиція. Який рівень благополуччя допустимий зараз?
Живіть. Карта четвірочка, да, яка говорить, що живіть тут і зараз, живіть, насолоджуйтесь, радійте, смійтеся. От просто в активі, да? Не так, як ми говорили, що можете там і келих вина проковтнути, да? Це вам шкодить. Це вам шкодить, це не те, що вам необхідно зараз. Да? Так, ай, там зайві емоції. Вони мають бути в радості. Да? О, я зроблю ще те, я зроблю ще те, дивіться, як в мене славно виходить, клас. І святкуємо. Тобто святкувати тільки в міру того, що має... Так, в міру того, що має вас просувати, а не заліпати. Добре, давайте подивимося наші підказочки, наші секретні карти. Ще візьму, поставлю. Буду ставити доки ви не зрозумієте, як це круто, як це кльово. І хочу достати карту у уміряність, тому що поєднання навіть ось так. О, чуть не спалила пальці. Поєднання того, що не поєднується, і поєднання того, що має поєднатися. Ну, взагалі. І беремо секретні наші карти, яка говорить, що має бути фундамент. Да? Відбудовуйте свій фундамент, це більше посил я брала як на майбутнє. Будуйте те веселкове, те мрійне, про що ви думали, і заходьте вже в той дом, який ви будуєте на даний момент. І будуйте ту саму кукуху. Да? Насправді ми говорили про кукуху. Кукуха говорить, що я абсолютно здорова. І нехай моє божевілля, нехай мій оцей запал йде мені в радість. І подивіться, яка класна руна, руна Бога Яровита, Яра, Ура. Можете, якщо бажаєте, намалювати, якщо зробите скрін. І це прояв таких господарських якостей. Ну, уявляєте, як вони от карти просто гадають. Да? Прояв господарських якостей, розподілення своїх матеріальних благ. Про це, до речі, говорить, і чуть буква «Р» мене западає, матеріальних. <laughs> От, говорить четвірочка, да, що діяти, про це говорить і король, який впав. Ну, такий в нас сьогодні хаос, напевно, моя енергетика валить. Дивіться. <laughs> Ой, як це смішно. Да, дивіться. І говорить, тільки не будь куркулем, не будь куркулем, не заліпай, будь ласка, не заліпай на емоціях. Ну ось, друзі, я зробила ось такий чудовий розклад. Ще раз покажу вам ось цю руну, нехай вона вас надихає. Отак зроблю менше, більше. Можливо, десь будете бачити ось цей значок, знаєте, що це спеціально для вас. Не куркульничайте, не жадничайте, процвітайте, цвітіть. Іменно саме цвітіння, да? Цвітіння – це не кінець, це самий-самий Такий яскравий період для того, щоб потім збирати урожай. Славно, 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 задоволена. Перший варіант. З вашою кукухою все гаразд, лише, лише уперед. Що ж, друзі, це була фіолетова квіточка, і ми її віддаляємо. Давайте погнали другу квіточку. Послання таємне у нас є, залишилось зовсім небагато. Це перейти на наш план, а саме стан кукухи. Наша кукуха, другий варіант, вітаю вас. Що ж, стан нашої кукухи зразу будемо відкривати, напевно, так буде краще. Стан кукухи досить позитивно, досить яскраво. Жінка, яка діє, яка творить, яка радіє, яка клас. Ну, тобто, <laughs> дивіться, в неї є зв'язок з потойбіччям, в неї є запал, який навіть відображається у, напевно, всесвіті. Клас, це ваша кукуха. Далі, що позитивного ви робите для своєї кукухи? Беремо по одній карті. Що позитивного? Ви робите вибір. Вибір в вашому житті, ну, напевно, знаєте, такий має масштаб немаленький. І тому вам, ну, трохи так ніяково. Давайте ми вам трохи допоможемо. Ніяково чому? Тому що є досвід, да, той досвід, клас, вже пора. Подивіться, випускайте своє бажання своєї душі, те, що вам підказує вам душа, і дійте. Ну, вообще, ну, взагалі, це просто найкрутіше. Що ще можна бажати у проявленні? Класна кукуха, яка робить вигляд. Які дії не корисними, і я беру, як і в першому варіанті, три ситуації, які можуть бути некорисними. Чогось перевернуті карти, але ми на це не звертаємо уваги. І перше, коли ви починаєте варто чи ні, а можливо, воно мені там і не буде корисним, а можливо, я просто сам себе вмовляю, що це мені треба. Да? Ось такі дії, прям вони заповнюють всю вашу квартиру, весь ваш простір, що не є позитивним для вас. Слідуючий сценарій. Я чекаю переміни, да? Я вже все закупила, все маю, да? Ну, це перекликається, друзі, з цією картою, тому що тут ви вирішуєте, чи робити, да? Там подорож, можливо, це подорож для когось викликається, можливо, для когось сам цілий проект творчий. І отак дещо скептично чекати якихось знаків. Це третій негативний. І, ой, це другий, да? І третій – це Ви чомусь вважаєте, що треба зняти маску. Да? І я ж говорю, що, по-перше, чекаєте підходящий момент, а по-друге, да, треба знімати маску для того, щоб себе показати і тоді діяти, а не просто діяти. Вам говорять: просто дій, просто зроби вибір, просто дій. Добре. Я перелікувала. Тепер, що варто зробити для кукухи? Класний розклад, він, по-перше, хоч я його подаю, бачите, вже трохи <laughs> на другому варіанті, енергії стихли, кому цікаво, в кого навпаки, да, підігріється енергія, переходьте до першого, там літає все. Що варто зробити для вашої кукухи, ті, хто вибрав цю чудову білу квіточку, хай вона... Ні, енергія насправді спокій. Я не можу сказати, що це розпланування, да? Скоріше, це є ще одна сходинка для вашого розвитку, тому, а вже ж варто. Я говорю постійно, що нам здається, що зробити крок по сходинці дуже легко. Ну, якось ми навіть не помічаємо, ми це робимо, та й годі. А коли ми призадумуємося, скільки наш руховий апарат робить зусиль, да, це ми ставимо ногу, потім ми переносимо вагу, потім ми підтягуємо ту вагу, беремо все, перекидаємо на одну ногу. Так ось, друзі, оце є ваш урок, в якому ви маєте бути. Не можу, щоб не поставити. Блін, а його не видно, як шкода. А, збилося через то. Угу. Так ось, вже буде відео, як є. І це є вашою сходинкою до майбутнього. Погнали далі. Який рівень благополуччя допустимий зараз? І раз. Карта говорить сама за себе, довгий шлях, але, друзі, він є, подивіться, йде дівчина, яка залишає поза собою шлях, який у вашому вогні, у вашій енергії, у вашому сприйнятті світу. А дивіться, яка карта в кінці колоди взагалі просто шикарна, да? Це дев'яточка пентаклей, там, де ви не піклуйтеся по гроші, тому що гроші у вас будуть. Вам просто треба знайти новий шлях або йти по тому шляху, який ви відчуваєте. Ну і а вже ж хочемо подивитися, які там у нас скриті карти. А в нас тінь, да? Клас, тінь. Там, де ми з вами западаємо у певні Прояви себе. Коли ви бажаєте, коли ви думаєте робити чи не робити, не робити, ви вже це робили. Тепер прийшов час робити. І не чекати не зірки, не ретроградного Меркурія, не ретроградного Марса, да, ці періоди, а починати діяти. Вистачить. Не діяти ви вже робили. І подивіться, яка чудова, ну, справді, класна руна, яка говорить про те, що вона, в принципі, говорить сама про себе, можете намалювати, якщо бажаєте, можете бачити знаки, значить, вам точно туди, якщо вам треба підказки. Це от так самодостатність. Подивіться, яка гармонія самої славянської руни. Це задоволення всіх ваших потреб, насолода матеріальним, духовним. Круто, круто, неймовірно круто. Ваш стан кукухи ось такий на даний момент. Да? І знайте, що є тіньова, але вас є це скоріше на майбутнє я брала, да? Тому є можливість бути на світлій стороні себе, ніж на темній. До речі, хто хоче позбутися ваги, можете теж нанести, зробити скріншот. От, боги є, і можете нанести руну, вона жовтого або золотистого кольору. Отже, розібралися з вашою кукухою, все не так складно, да, як можна було б собі уявити. І погнали далі. Дякуємо першому варіанту, ой, другому варіанту. Ось я заплуталась трохи, дякую другому варіанту. І ми переходимо до чудового третього варіанту. Опускається трохи камера, щоб потім я не бачу. В нас з вами 5 позицій, і ми розпочинаємо з вами. Який стан вашої кукухи? Беремо одну карту, як для всіх. О, подивіться, перемога. Да? Перша перемога того, подолання того першого, що надихає. Коли ви це зробили, ви кажете, а, та-да, да, да, слава Богу, да? Да, значить, я правильно йду, да, значить, я на правильному шляху. І всі говорять, яка ти молодець. Подивіться, да, така карта слави трохи. Яка я молодець, в мене все вийде. Клас. Трохи поправлю камеру, тому що опускається потрохи. І поставлю вам ось сюди. Так, поїхали далі.
Що позитивного ви робите для своєї кукухи і для підтримки кукухи? Що у нас тут? Дивіться. Оба! Ви дієте, ви просто дієте, у вас є запал, у вас є натхнення і ви дієте. Давайте ще візьму, бо так несправедливо, да? І вчитеся. Ви не знаєте, що у вас вийде, але ви просто йдете. Ви здогадуєтесь, ви знаєте, скоріше, що у вас має вийти, як воно вийде, побачимо. Але на даний момент кукуха йде в навчання, кукуха йде в пошук і вона йде в пізнавання. Клас. Просто неймовірно класно. Хочу, щоб ви бачили, тому що коли лежать вони так зовсім якось стає сумно. Давайте, які дії не є некорисними, беремо три сценарії, як і для інших. Три сценарії. Давайте, розкажіть нам, що ми робимо не так. Давайте я так викладу. Давайте так будемо гадати, да? Ну, я ще хотіла взяти аркани, але, напевно, вони сьогодні нам не знадобляться. Отже, які три сценарії? Давайте перший сценарій розберемо. Королева Пентаклі, да, все має бути прораховано. Припиняйте прораховувати. Тут шукаєте якийсь, знаєте, що, якийсь зміст життя в тому, що ви робите. А вас тут треба просто вогонь. Припиняйте так шукати істину прям, просто дійте. Вот. І шукаєте якогось натхнення, да? Ну, щоб до вас прийшла якась можливість, просити Бога, щоб вам допомогли. Вам на даний момент треба діяти самим, тому що тут мова йде про реалізацію. Подивіться, які в нас тут від душі, да, зелений колір від душі, чакра Анахата, Муладхара і чакра Сваджистана творчості. Отут треба творити, да, навчатися, далі продовжувати творити, а у вас іде сухий аналіз. Припиняйте сухим аналізом. Слідуючі у нас позиції цікаві, це що варто зробити для кукухи. У вас буде довгий розклад. Що варто зробити для кукухи? От, любити. Просто любити свою справу, плекати її, надихатися нею.
Бачите, ніякого аналізу. Просто <clears throat> творити, реалізовувати. Творити, реалізовувати, надихатися. Одразу бачу, бачите, в кінці колоди ви іноді відвертаєтесь. От є сердечко всередині чаші, а тут є в кінці колоди така символічність, да, що я ніби не буду, а вам треба. Треба набиратися знань, треба брати пошук. І ось так візьму, нехай буде різнобарв'я в нашому. Який рівень благополуччя допустимий зараз, як його досягнути? Опача, давайте, які дії ми маємо зробити? Друзі, пройти трансформацію, зробити переворот, да? Зробити крок уперед і не боятися, просто йти, просто робити. От так, заплющивши очі, уперед. І зробити це для людей, світити потім воно буде і служити людям. І заради цього ви маєте служити. Недаремно в районі Анахати, недаремно тут Анахата. Да? Дійте, дійте, щоб воно не було. Давайте от навіть просто дуже цікаво, що нам скажуть руни. О, до речі, подивіться, у нас вийшла Муладхара, яка говорить реалізація. Давайте візьмемо ще одну, що там реалізувати. Подивіться, вас чекають фінансові, матеріальні зміни. Друзі, ну заради цього варто і рухатись вперед. Ви взагалі просто великий молодець. І ваша кукуха знає, що вона робить досить здоровий підхід. І на майбутнє пророцтво від рун славянських, а саме, ну, дивіться, чаша сварога. Що от, знаєте, найкращому другу побажати, це зрозуміло, що тут серйозна карта, вона руна. І вона говорить, дивіться, теж кольори зелені і жовті, говорить про те, що необхідно визначитись тим, що ви бажаєте. Необхідно, тому що це буде допомагати людям, і ви маєте визначити, ну, майже своє там предназначення, да? Ну, забула, як, друзі, предназначення, але виходячи з свого світу. Тобто не хапайте десь там, прям, що вас по тілу прийде, ви будете спати, поцілує Бог, і от тоді все здійсниться. Ні. Реалізуйтеся, приходять зміни, і вони вам будуть у радість, вам будуть у благо, вам будуть у ваше просування по житті. Клас! Чекаю ваші лайки. Якщо бажаєте, зробіть собі скріншот, да, для того, щоб вам допомагало більше визначитись в вашому житті.
І уперед. Друзі, чекаю ваші лайки, чекаю ваші коментарі для того, щоб могло більше подивитися з такими позитивними намірами, більше об'єднувалось таких людей. А я з вами, я вам дякую, я з вами прощаюсь, ну а ми йдемо далі.